Вітаю, друзі! Сьогодні у мене вихідний і я хочу піти провести свій вільний час у лісі, наодинці. Беру вас із собою. Свій ранок я завжди розпочинаю із духовних практик.
Весна – це один із тих періодів, коли нарешті можна ходити до лісу, щоб просто послухати спів птахів, полежати в гамаку, попити якоїсь смачної кави із млинцями. І це невеличкий спойлер того, що в мене знаходиться в рюкзаку. Йдемо до лісу. Схоже на те, що треба поміняти трішки місце, тому що занадто близько між деревами. Тож йдемо шукати далі нове місце.
До цієї лісної атмосфери що додається невеличкий дощик, який прямо на мене моросить вгорі. І так кайфово тут, що словами, якщо чесно, важко передати. Якщо ви вважаєте, що супер швидко живете і куди так лине час, так швидко летить час. Пропоную піти до лісу і заварити собі кави із дріп-пакета. Максимально вас ця історія уповільнить. На перший погляд ці млинці можуть статись несмачними, але повірте, вони божественні. Декілька годин я провів на самоті у лісі. Ось тут. В принципі, кожного разу, коли я вибираюся до лісу, я вибираю іншу локацію і приглядаю, яке мені місце у лісі більш подобається. І взагалі кожного разу якось цікаво досліджувати ту чи іншу частину лісу. Тому що там може бути якась поживність, може бути якісь гриби, можуть бути якісь цікаві птахи. До речі, одного разу я у гамаку лежав і прямо наді мною сова так пролетіла, і це було вражаюче. Але зараз не про це, а про те, що треба збирати свої манелі, забирати сміття обов'язково і спускатись донизу у село. Всім гарно дякую за перегляд і всім добра та любові.